Миємо сільську бараболю. Погнали! Обов'язково беремо дві зелених миски. Висипаємо нашу порізану сільську бараболю в мисочку. Порізали сало і м'ясо на такі кусочки, висипаємо в другу мисочку. Гарно поперчили, посолили і це все гарно перемішуємо. І, до речі, ще можна трошки додати сюди вишневого домашнього соусу. Тьотя робила. У мене тьотя хазяючка, дай Боже. Кидаємо тако трошки, гарно перемішуємо. Взяли деко, на низ застелили пергамент, та зверху закриваємо фольгою і в духовку. Варене куряче яйце, зелена цибуля, трошки солимо і трошки сільської домашньої сметани кидаємо. І все гарно перемішуємо. Вийшло неймовірно смачно. Всім смачного!